День державної служби відзначили на Прикарпатті. Це професійне свято для понад семи тисяч держслужбовців нашого краю. Попри це, більшість івано-франківців, для яких нині працюють чиновники, втратили до них довіру. Кажуть, здебільшого люди у владних кріслах забувають про потреби громадян.
Переважна більшість цих людей не зовсім правильно усвідомлює свої функції на тих посадах, які вони займають, адже це переважно, перш за все, повинна бути відповідальність перед людьми.
Какие они были, такие и остались. Бюрократы не это самое, в высшей стадии.
Ну, а що роблять добре для людей? За людей забули просто і все.
Нинішня влада робить усе, аби повернути довіру людей. В цьому переконує заступник голови ОДА Ігор Зварич. І додає, кожна людина, яка нині не задоволена роботою чиновників, повинна повідомляти про це у вищі органи влади.
Дійсно, в результаті перманентних виборів, які постійно відбувалися, ми чомусь взяли, майже все суспільство взяло формулу «держава комусь заборгувала» або «держава робить не так». Держава – це найважливіше, що є в житті людини. Державу треба свято любити. А якщо йдеться про державного службовця і про те, що хтось комусь заборгував, то треба чітко називати імена. Міністерство таке-то, державний службовець такий-то.
У своє професійне свято чиновники влаштували виставку власних робіт. В коридорах облдержадміністрації вишиті рушники, яскраві картини, збірки віршів та ікони. А на головній сцені урочистості для тих, хто присвятив себе державній службі Прикарпаття.